У другу неділю травня традиційно в усьому світі відзначають Міжнародний день матері.
Мама є найріднішою людиною у житті кожного з нас. Вона може замінити всіх, але ніхто не замінить її.
Отож сьогодні ми з маленьким Ярославчиком вийшли на вулиці Подільська, аби зібрати привітання для кожної матусі нашої громади.
Добрий день! Ми збираємо привітання на День матері. Привітайте, будь ласка, всіх мам.
Ну, я вітаю всіх мам з Днем Матері, бажаю їм здоров'я, е, ну, щастя, мирного неба і щоб кожна мама, в якої її син знаходиться десь на війні, щоб вона дочекалася свою дитину з війни.
Дай, дай Бог всем здоровья, мира на земле. Самое главное, что надо сейчас, в данную минуту, и здоровечка, и мира.
Ну, що ж можу сказати, дуже, дуже рада, що ви збираєте привітання. Я- Мені хочеться також привітати всіх мам, особливо тих, в кого зараз діти знаходяться на фронті. Одна з, м, та не одна, дуже багато моїх знайомих, які зараз очікують новин від своїх синів. Тож дай Бог їм всім здоров'я, дочекатися своїх синів живими, здоровими, щоб вони повернулися додому. Це зараз на сьогоднішній день найголовніше.
Да, бажаю здоров'я вам всім, красивым девчонкам, женщинам. Всего самого хорошенького.
Всі матінки, всі красуньки України. Бажаємо вам міцного здоров'я, хай ваші дітки вас тішуть і успіхів вам всім.
По-перше, щоб у нас було мирне небо. По-друге, діти повинні дуже шанувати свою маму неньку і завжди бути з нею привітною, доброю, ласковою. А мамам бажаю здоров'я, мира і всього найкращого.
Вітаю всіх мам і бабушек, і бажаю їм здоров'я, миру, добра, благополуччя, всього найкращого.
З Днем матері, усіх причетних, нинішніх і майбутніх, усім, звісно, міцного здоров'я і мирного неба, чого ми всі чекаємо, і щасливого материнства, дівчатка, нам усім.
Мам, ти найкраща мати у світі. Я тебе дуже-дуже люблю. Ти найрозумніша і найпрекрасніша. З Днем матері тебе. Дякую за те все, що ти для мене зробила.